Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп три два В А М. І в даному відео ми з вами поговоримо про технічні характеристики даної монети, з-, зупинимо увагу на аверсі даної монети та розглянемо його особливості. Розглянемо реверс монети, обов'язково поговоримо про штамп, який утворюють аверс та реверс, та обов'язково дізнаємося ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Дана монета виготовлялася з латуні, має тираж приблизно п'ятсот мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колові монети. Маса один і сім грама, діаметр складає шістнадцять і три міліметри. Саме такі технічні характеристики ми можемо відзначити в шт-, в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам обов'язково треба знати три сторони. Це аверс монети, реверс монети та гурт. Саме співвідношення цих трьох елементів вказане нам на штамп монети, з якого ми можемо визначити ціну даної монети. І, як я вже сказав, сьогодні ми будемо з вами розглядати штамп по каталогу І Т К, штамп по аверсу три два, по реверсу В А і гурт у даної монети мілкий. Отже, перед тим, як визначити штамп, ми розпочинаємо з аверса даної монети. Штамп три два ми визначаємо так. Спочатку ми визначимо, що монета має штамп третій. Які його особливості та як його відрізняти. Штамп три характерний тим, що середній зуб тризубця, він закруглений та товстий. Листя плоскі і знаходяться в одній площині. Розмір зображення від початку канта до кінця дати тисяча дев'ятсот дев'яносто другого складає тринадцять і три міліметри. Напис Україна, герб тисяча дев'ятсот дев'яносто два та листя на аверсі виглядають більш жирніше, тому в народі даний штамп називають товстий герб. Після того, як ми визначили з вами штамп три, ми переходимо до визначення штамп три два. Хочу нагадати, що штамп три має підвид три один, три два та три три. Проте сьогодні ми зупиняємо увагу на три два. Як ми його визначити можемо та на що ми звертаємо увагу? Спочатку ми дивимося на друге зерно першого колоса, саме на це зерно, і ми бачимо, що воно крупне та має отвір. Потім ми дивимося на п'яте зерно другого колоса і бачимо, що воно дотикається до листа. Ось саме це зерно, воно дотикається до листа. Проте основною відмінністю від інших штампів буде те, що четверте зерно третього колоса, воно розімкнене. Ось саме це зерно, воно розімкнене.
Саме так ми можемо з вами визначити реверс десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, який має штамп три два. Отже, з аверсом ми з вами розібралися, після цього ми можемо переходити до визначення реверсу монети. Сьогодні нас цікавить реверс по десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, реверс В А. Перед тим, як визначити реверс А, ми визначимо, що монета має реверс В. Які його особливості та як ми можемо відрізняти? Ми дивимося на грону номер два. В штампі В грона номер два має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. Коло у нулі, воно рівне. Черенок грони номер сім, він примикає до ягоди. Можна сказати, що вони йдуть як одне ціле. Що також хочу сказати, що ці ягоди вони є крупні. Що ж до штампу В А, який я уточнюю штампу В, то до цього всього, що я сказав, можна ще додати, що грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім, крім того, що ягоди в даній гроні вони крупні, вони також ще й плоскі. Проте штамп В А має браки виготовлення по реверсові, тому ми обов'язково повинні звертати увагу, чи точно перед нами реверс В А. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп три два В А М. Що значить літера М в кінці даного штампу монети? Літера М значить те, що гурт у даної монети має мілку насічку, а так як мілка насічка і гурт даної монети рифлений, то мілка насічка йде по всьому колові монети. От саме такі особливості та технічні характеристики ми з вами розглянули по штампові три два В А М. На що ще хочу звернути увагу? Хочу звернути увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал, з якого виготовлялися десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена не з латуні, а з алюмінію бронзи, немагнітної сталі, покритої мідді, магнітної сталі, міді, алюмінія, срібла чи інших сплавів, це буде пробна монета, яка виготовлялася кількома тиражами та буде дуже цікава для колекціонерів. Ціна її складе від десяти тисяч гривень за даний екземпляр. А про штамп три два В М в звичайному металі в латуні зараз поговоримо про ціну. Отже, якщо ви знайшли відношення аверсу та реверсу таке, як перед вами, тобто штамп три два В М, то ви отримаєте на даний час від восьми до п'ятнадцяти гривень за монету в обіговому стані. Але якщо ви знайдете монету, яка має залишки штемпельного блиску, тобто монета, що була випущена Національним банком та не була в обігові, то така монета буде коштувати автоматично від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за один екземпляр. Тож обов'язково перевіряйте штампи на Аверсі та реверсі та дивіться на стан збереження даної монети. Що ще цікаво можна розповісти по даній монеті? Дана монета зустрічається приблизно одна на три тисячі монет звичайних екземплярів. До звичайних екземплярів ми відносимо в штампі першому штамп один одинадцять А А М, в штампі другому два один В А М. Отже, саме одна на чотири тисячі екземплярів звичайних штампів така монета може вам зустрітися. Обов'язково ми звертаємо увагу на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету з поворотом на дев'яносто градусів співвідношенням аверсу до реверсу, монета буде дуже цікава. Ціна її складе від ста п'ятдесяти гривень за один екземпляр. Якщо знайдете з поворотом на сто вісімдесят градусів та ще зі штампом три два В М, ціна складе від п'ятисот гривень за одну монету та в залежності від стану, можливо, навіть і більше. От саме такі особливості треба звертати увагу. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп три два В М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо визначати монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця. І, як завжди, в кінці відео хочу розказати, як швидко ми можемо визначити штамп три два В М. Ми розпочинаємо завжди з аверса даної монети. Спочатку визначаємо, що це штамп третій. Ми бачимо, що всі написи більш жирніші. Середній зуб тризубця, він товстий та закруглений, написи знаходяться в одній площині. Перед нами штамп три. Потім ми визначаємо штамп три два. Друге зерно першого колоса, воно крупне. Потім п'яте зерно другого колоса, воно таке йде як навкоси. І четверте зерно третього колоса, воно замкнене. Так ми можемо з вами визначити штамп три два. По реверсу і В А все набагато простіше. Ми дивимося на грон номер два і бачимо, що вона має форму малого тупоугольного трикутника. В гроні номер сім черенок підходить до ягоди і майже як одне ціле. І в гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. От якщо ви знайшли таке відношення аверсу до реверсу, то ви автоматично в руках тримаєте від восьми до п'ятнадцяти гривень за одну монету. Тож, якщо у вас залишились запитання, чекаю їх в коментарях. Номер знаходиться в шапці профілю на Viber та Telegram. Якщо у вас ще якісь є запитання, задавайте. Тож, всього найкращого. Зараз, як завжди, залишаю пару секунд, щоб ви більш наглядно ознайомилися зі штампом десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року три два В А М.